Так, ну що, друзі, сочний бодрий газон сам себе не зробить. Обов'язково системно його потрібно викошувати, зараз коригувати полив, збільшувати час поливу після дощів, вносити системно добрива, хорошу кількість добрив вносити. Час від часу їх комбінуйте. Наприклад, періодичність внесення добрив десь один раз на 2-3 тижні. Норма внесення 3-5 кг на одну сотку. Раз ми вносимо, наприклад, комплексні добрива, типу шото, нітромофоски, НПК. На наступний раз ми вносимо, там, наприклад, азотні добрива типу аміачної селітри. Звісно, після добрива обов'язково гарно газон залити водою. І тоді у вас вже десь за 3-5 днів після внесення добрив ви побачите, які будуть результати. Знову ж таки, сочний газон, він у вас не буде таким хорошим, рівномірним після добрива, якщо ви його не обробите від грибків. Обов'язково обробляйте газон системно від грибків десь раз на місяць, на два, все дивлячись, який у вас тип ґрунту і наскільки у вас полив заливає газон. Тому, друзі, користуйтесь порадами і робіть сочні бодрі газони.